Ну а с первого апреля по Украине стартует нерестовый запрет на рыболовлю. Его вводят с целью обновления и сохранения популяции различных видов. Что грозит браконьерам, уже готов рассказать наш корреспондент Елена Морозова. Лен, доброе утро, слушаем тебя.
Вітаю, колеги. Заборона на нерестову риболовлю по всій Україні діє з першого квітня до п'ятнадцятого червня. Але вона розповсюджується не на всіх рибалок. Так, наприклад, любителі можуть ловити рибу, але вони повинні дотримуватися спеціальних правил, про які зараз розкаже керівник прес-служби Держрибагентства Діана Кладова. Доброго ранку.
Доброго ранку. Ви дійсно праві. Промисловий вилов риби в період розмноження нересту риби заборонено, любительський вилов риби дозволено. Що можна робити рибалкам-любителям, щоб не порушувати законодавство? Рибалити виключно з берега однією вудкою. Більша кількість знарядь лову вудок – це є порушенням, так само як порушенням є риболовля з човна.
І що передбачено у випадку, якщо все ж таки правила порушать? Або якась адміністративна відповідальність, кримінальна?
Є і адміністративна відповідальність, і кримінальна відповідальність, залежно від того, яке є порушення. Найпростіше – це риболовля в недозволеному місці, штраф від тридцяти чотирьох до ста вісімдесяти гривень, із забороненими знаряддями лову або з переловом кількості риби – це триста сорок — шістсот вісімдесят. Проте хочу зауважити на те, що ми вважаємо, що такі штрафи є мізерними, вони людей не стримують від порушень. Тому зараз у Верховній Раді знаходиться законопроект, і ми сподіваємося, що його буде проголосовано вже у цю сесію, тобто під час цієї нерестової заборони, який підвищує в рази відповідальність і адміністративну, і кримінальну, і мінімальний штраф буде тисяча сімсот гривень. Тобто треба добре подумати перед тим, як порушувати.
За яку саме, за яке саме порушення буде кримінальна відповідальність?
За лов особливо небезпечними знаряддями лову, зокрема, наприклад, електровудку. За цього вводиться навіть така відповідальність, як позбавлення волі або обмеження волі. А також вводяться дуже високі, дуже високі штрафи за порушення в особливо значних розмірах, буде штрафи до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень.
Отож, закликаємо рибалок уважно ставитися до цих правил, дотримуватися їх для того, аби зберегти нашу природу. Колеги, передаю вам слово.
Лен, спасибо тебе, надеемся, услышит. Елена Морозова была наш журналист на прямой связи с нашим.